Коломияни перекрили дорогу. Центральною вулицею міста біля ратуші вдень автівки не їздили. Містяни її заблокували. Таким чином вирішили продемонструвати своє незадоволення новими тарифами на водопостачання та водовідведення. Люди обурюються, платити майже п'ятнадцять гривень за послуги водоканалу просто нереально.
Люди не хочуть це платити, бо вони не розуміють, чому підняли в два рази, якщо вже раз піднімали, казали, що треба труби поміняти, то все. Громада мовчала, бо розуміла, дійсно треба, бо прориви постійно, вода була погана, то все. Зараз необґрунтовано собі підняли, прикривається якимось там кабінетом міністрів, хоча Доній, наш той такий повноважений депутат, дзвонить, каже, що рішає ціни на місцях, а ніякий кабінет міністрів це не вирішує, це є прикриття.
Калиняк сам дав розцінки. Він, виступаючи по телевізорі, він сказав, от в мене такі розцінки.
Як можна не підтримувати цю акцію? Як людина можна з пенсією тисячу з чимось гривень платити п'ятнадцять гривень за куб води? Ну як вона це може платити? Розумієте? вісім гривень поміняли труби, люди мовчали, ніхто не виступав, ні нічого. Платили. Тепер підняли у два рази, і вони мотивують тим, що всі підняли, значить і нам треба підняти. Але всі не піднімали, а ми підняли.
У мене є троє дітей, відповідно, я, і це треба і покупати, то все. У мене приблизно йде двадцять кубів. Економити, ну, маючи трьох дітей, вибачте, це нереально, а тим більше в літній період.
У мене е, дитина інвалід, вісімнадцять років. Він не ходить, не говорить, у памперс йде. Ви знаєте, на день, літом мені його треба три-чотири рази мити. Скільки? Я не можу економити воду.
Директор водоканалу переконує, нові тарифи встановили та затвердили в Києві. Місцеве самоврядування впливу на Національну комісію з цих питань, за його словами, немає. Є нормативи, звідси нові ціни.
Є нормативи. Я не можу у витрати умовно закласти там, ну, десять тонн палива. Ну, я умовно вам сказав. Так, бо тому що є норматив, стільки може бути на нашу подачу води, на нашу реалізацію, на наше підприємство. І якби ми не вклалися у будь-який норматив, нам його викидають. Просто його нам не пускають.
Такі великі оці нормативи і так багато цих витрат, що ціна вийшла в два рази більше столичної ціни в Києві. Не порівняти Київ з Коломиєю.
Двома словами.
Оце питання.
У, е, простіше, по-людськи.
Простіше, по-людськи, для звичайного обивателя.
У Києві є три мільйона населення і працюють підприємства. В Коломиї є шістдесят тисяч, шістдесят не живе, десь п'ятдесят.
Чим менше місто, тим вища ціна за воду, адже переважно старе обладнання на водоканалі розраховане на велику кількість споживачів. Оскільки в Коломиї немає ні заводів, ні великих підприємств, тому об'єми подачі води значно впали, розповідає Ігор Калиняк. Якщо ціни не піднімати, коломияни можуть обмежити подачу води.
У нас є витрати, і ми зараз ні по-іншому не можемо зробити. І ми мусимо в такому разі Е, давати воду тільки по графіку. У нас іншого виходу не буде, бо ми не будемо мати чим платити.
Міський голова теж спілкувався з незадоволеними людьми. Ігор Слюзар підтвердив слова керівника водоканалу. Ціни дійсно затверджує Київ. Коломияни кажуть, тоді їхатимуть до столиці. Мер переконує, поїде з ними.
В Київ я їду з вами.
Ми поїдемо.
Я їду з вами.
Поїдемо, буде Майдан, поїдемо опять.
Поїдемо.
Тариф на воду зменшити нереально, наголосив Ігор Калиняк. Люди натомість обіцяють створити незалежну комісію, яка вже пізніше оприлюднить свої висновки.